Ха-ха! Скільки покемонів!
Мета Еша – здолати великого тренера Леона.
Готово!
Це перевірка взаємозв'язку між покемоном і його тренером.
Молодець, Фарфетчд!
Мета Ґо – спіймати покемона кожного типу.
Я його спіймаю!
Гадаю, Хлоя стане вам у пригоді з дослідженнями.
На старт, увага! Руш!
Настане день, коли я вирішу сама, яким шляхом мені йти з покемонами.
З'явився легендарний покемон Суйкун.
Ґо, ти маєш захистити Суйкуна!
Твій Фарфетчд неконтрольований.
Фарфетчд, покажи свою силу!
Три, два, один, уперед!
Гаразд, до справи!
Ого! Неймовірно!
Знайдемо свій шлях разом.
Чуєте? Так тримати, і ми переможемо!
Майбутнє в наших руках!
Покемони,
Вперед!